Вітаю, це UKRLIFE.TV. Наші ефіри тривають. Хочу нагадати, що спонсор каналу – торгівельна марка «Гетьман» та медичний центр «Призма». А з нами на зв'язку Сергій Гайдай. І ми сьогодні з ним будемо говорити про те, які новини відбуваються у руці, у русі, громадському русі, який називається «Геть Росії з ООН». Сергію, вітаю, дуже раді вас бачити і дуже хотілося б зрозуміти, як ми просуваємося, тому що я постійно читаю, що от на сьогодні, те, що ви пишете, на сьогодні я знаю, що вже ми маємо двісті тисяч голосів, які підписали петицію. А отже, можливо, ви маєте якісь інші гарні для нас новини.
Да, дійсно, ми просуваємося. Людмила, вітаю вас. Новин було багато за цей час, але цей формат у нас з'явився перший, я тому хочу, анонсу, скажімо так, розказати про найсвіжіші. Ви праві. По-перше, ми дійсно зробили все, щоб в міжнародній петиції на сайті change точка org було якнайбільше підписів, і на даний момент, декілька днів тому, ми перейшли відмітку двісті тисяч підписантів з усіх країн, і це, я вважаю, важливе досягнення, хоча особисто я собі за мету ставлю мільйон. Чому? Тому що на початку нашого руху з міжнародною спільнотою, з міжнародними СМІ була домовленість. Вони сказали, що ця проблема буде цікава і для нас теж, щоб ми почали включатися десь після того, як про неї заявить мільйон людей в світі. Ми сьогодні одні з рекордсменів на цьому сайті, і нам сайт вже пише, ті, хто зайдуть на сайт, побачать, що там вже позначається, що це одна із найпопулярніших петицій на цьому сайті. Тому дякую всім, хто підписався, і запрошую всіх інших підписуватися, бо це важливо. Петиція вимагає від тих, хто від секретаріату ООН, вона звертається до Гутерреша, генерального секретаря ООН, щоб він надав документи про те, що Росія має право знаходитися в ООН. Ми знаємо точно, що документів немає, що якраз юридичний казус у тому, що а, своє місце в ООН, в ООН, якщо е, видаючи себе за члена ООН і сидячи в кріслі, в кріслі колишнього РСР, Росія отримала незаконно, не проходячи жодної процедури. За неї не голосувала Генеральна асамблея, що повинно бути підтверджено протоколами. А, і в парламенті е, цієї країни не затверджувався статут ООН, що є обов'язковою умовою для будь-якого члена ООН. Тому, якщо тільки петиція набере свої голоси, буде визнано факт.
Що таких документів немає. А коли такий факт буде визнаний, ми будемо вимагати, і ми можемо вимагати, і Україна може вимагати поліцію ООН не допускати російських представників до будь-яких засідань. Чому це важливо? І це теж новини. Це важливо, тому що, на жаль, всі рішення, які приймає ООН, носять е, характер порад. Вони не обов'язкові для виконання. Причому ось з останніх новин хочу вам сказати, що е, нещодавно, е, значить, е, нещодавно м, е, декілька міжнародних організацій е, прийняли свої резолюції. Ну, наприклад, Парламентська асамблея, асамблея НАТО е, нещодавно визнала Р Ф і її фашистський режим державою-терористом. А така держава не може знаходитися в ООН. А, наприклад, місяць тому, тринадцятого жовтня, відповідну резолюцію одностайно ухвалила ПАРЕ, Парламентська асамблея Ради Європи.
Ради Європи мається.
І саме наша група промоглася, щоб не тільки визнати Росію державою, яка фінансує тероризм, є терористом, а там був пункт, який саме ми зробили, щоб він був включений. І цей пункт визначає, що вона знаходиться в Раді, в Раді безпеці незаконно. двадцять четвертого числа буде голосування Європарламенту за схожу петицію, де Р Ф буде визначатися державою-агресором, терористом і той, що фінансує тероризм. Ми теж зараз боремося за те, щоб зробити все, щоб вона була визнана і нелегітимною учасницею ООН. Чому це для нас важливо? Тому що, на жаль, тільки ті рішення ООН, які приймає, наприклад, Рада безпеки, є обов'язковими. А саме знаходження там в Раді безпеці Росії, такі рішення робить не обов'я... на такі рішення вони накладають значить, право вето. Вони за них просто не голосують. Обійти це право вето вдалося ООН тільки два рази. Перший раз, коли в п'ятдесятому році минулого століття просто не була присутня Р С Р в кімнаті, де Рада безпеки приймала рішення, і тому ООН проголосувала і прийняла рішення про формування воєнного контингенту, який висаджувався в північній, в, в Південній Кореї, щоб відбити агресію Північної Кореї.
А другий раз це було пов'язано з Суецькою кризою, коли одностайно ООН прийняла таке рішення про ввод миротворчих контингентів в район Суецького каналу, але там була така ситуація, що ну, всі члени Ради безпеки прийняли таке рішення, думаючи, що саме ці війська будуть на їхній стороні. Там була така спірна ситуація. Нещодавно ще ООН голосувала е- за те, щоб визнати право України отримати репарації на, е- від Росії, причому в репарації включити саме ті активи, які російські активи, які були за кордоном і які були арештовані і блоковані. Але, на жаль, без рішення Ради безпеки, де знаходиться Росія, це рішення є тільки рекомендацією. Тому нам вкрай потрібно довести свої справи до кінця. Оце останні новини. Ну, ще такі інсайдерські новини. А, наші представники, знаходячись за кордоном нашої ініціативної групи, отримали неофіційні сигнали від Сполучених Штатів Америки, від їх представників в ООН, що вони готові йти за цим алгоритмом. Тобто оці всі розмови, та це неможливо, це не підтримує Сполучені Штати, вони після останніх подій, після дій а, Росії по а, терористичним а, атакам України, по нищенню інфраструктури, сказали, що готові підтримувати один із алгоритмів. Я нагадую, що у групи є декілька алгоритмів, як діяти. Наприклад, там є такий юарівський алгоритм, коли кожного разу, скажімо так, ООН приймає рішення розібратися, чи має країна право бути присутньою на засіданнях ООН. Так само не допускали до засідань ООН ЮАР, коли визнали, що у них там апартеїд, якщо пам'ятаєте. Тобто все рухається, підписи ростуть, і е, діалог з міжнародним суспільством е, і з міжнародною політичною спільнотою, і громадською спільнотою налагоджується. І те, що я казав колись на початку нашого спілкування, що тут важливо, як мінімум, щоб у світі виник дискурс. Росія знаходиться в ООН нелегітимно, Росії не місце в ООН. Цей дискурс вже як факт існує. І це основна новина. Будемо рухатися далі.
Пане Сергію, дуже дякую, дякую, що сьогодні повідомили нам останні новини. Я хочу нагадати нашим глядачам, будь ласка, підписуйте петицію під цим інтерв'ю, буде посилання, приймайте участь, будь ласка. І я хочу нагадати, що цікаві Інші інтерв'ю інших учасників знаходяться в плейлісті на UkrLife.TV, так що прошу, дивіться, лайкайте, приєднуйтесь до цього руху. І, звичайно, ви можете подивитися цікаві і якісь ті аргументи, які наводять правники і учасники цього руху на, безпосередньо на ютуб-каналі «Геть Росію з ООН». Називається цей канал «Геть РФ з ООН». Сергій, дуже дякую вам, що були сьогодні з нами. Залишайтесь з нами на зв'язку.
Людмила, дякую вам, що нас підтримуєте в нашій важливій справі.
Дякую дуже. І, звичайно, ми вдячні вам, наші спонсори на платформі Patreon. Залишайтесь з нами. Це був UkrLife tv.